Час відповісти чесно на ваші анонімні питання. Привіт! Ви на каналі Boklysblog, мене звати Анна і це чергове книжкове відео. Давайте сьогодні відповім на ваші анонімні питання. Я вам дала форму, а ви мені аж 41 відповідь, де подекуди було далеко не одне питання. На всі питання сьогодні часу не вистачить, але якщо вам сподобається, я у іншому відео відповім на всі інші питання і, можливо, ще відкрию форму для того, щоб ви мене запитали. Отож, як сьогодні все відбуватиметься, все дуже просто. У мене тут є вазочка, у вазочці, власне, скручені питання, зараз буду витягувати по одному і будемо говорити з вами десь 20-25 хвилин. Давайте починати. Отож, питання перше. Так, розгортаємо. Скільки заробляєш грошей з Ютубу? Можна відповісти в кількості книг, які можеш придбати за ці гроші. Все дуже просто. Я не заробляю нічого з Ютубу. Справа в тому, що щоб заробити на Ютубі, потрібно, щоб мене багато дивились, щоб ви писали мені коментарі, щоб ви на мене підписувались, щоб ви натискали на моє відео, коли вам його пропонує YouTube. І все це є запорука успіху. Чим більше мене дивляться, тим більше реклами може показати YouTube під час моїх відео, і, власне, ось монетизація з реклами – це вже і є мій заробіток. Наразі в мене вже більше ніж півроку є монетизація каналу, але нині я з усіма податками заробила $30. Ці $30 я не можу зняти, аж допоки в моєму кабінеті не набереться $100. От коли вони будуть, тоді я зможу їх забрати. Коли це буде, невідомо. Крім того, в мене була співпраця з Якабу не напряму, через сервіс було посилання, але зараз я відмовилась від цього посилання, тому що, як виявилось, є одна умова роботи цього посилання. Потрібно, щоб у кожного покупця, який йде за цим лінком на Якабу та щось там купує, тому що хоче мене підтримати, потрібно, щоб у цього покупця не було ніяких плагінів у браузері, які щось роблять з кешем. А я так розумію, що багато хто вони є, і це може навіть залежати від регіону, в якому знаходиться ця людина, та, в якій країні Європи. І за більш ніж півроку я не заробила мінімальної суми з ваших, власне, покупок, хоча я знаю, що вони були, хоча багато з них просто не зареєстровано, я відмовилась від цього посилання також. Тому наразі в мене Немає інших способів заробітку, окрім моєї основної роботи. Я думаю, що дуже скоро я відкрию Buy Me a Coffee, де ви зможете закинути мені на каву. І тут маю сказати, що для мене наразі важливіше не заробити з Ютубу, скільки розуміти, що ви мене дивитесь і ви мене підтримуєте в тому, що я роблю. Тому всі отримані гроші, якщо ви не просите мене про щось інакше, будуть відправлені мною на ЗСУ. Тому що, як на мене, це більш пріоритетно наразі. Але будемо дивитись, поки що я лише мрію про те, щоб знайти час, щоб відкрити Buy Me a Coffee. Наступне питання. Так, що тут? Є в тебе топ Book boyfriends? Так. Якщо ви мене добре знаєте і давно дивитесь, ви знаєте, що я постійно забуваю персонажів. Я можу їх пам'ятати в якихось загальних рисах, але ніколи не пам'ятаю, як вони виглядають, як їх звуть. І я коли бачила це питання вперше, а я, звичайно ж, читала їх перед тим, як скрутити, покласти в вазочку, я думала, боже, які book boyfriends? Та де я їх навіть в голові, напевно, вони в мене не тримаються. Тому, напевно, що ні, в мене немає такого, що я якогось персонажа пам'ятала довго. Є Відьмак, але Відьмак – це не про персонажа. Це про загальну концепцію, це про роботу автора. Мені подобаються деякі персонажі з Наруто, але це також про загальну концепцію історії. Не можу сказати, що є якийсь там хлопець в книжках, який, мені здається, супер-пупер якимось особливим чи щось таке. Ні. Я нудна, я не романтизую нічого такого. Так, наступне питання. Давайте відкриємо. Тут багато читати. Уявіть, що можна перенестись в будь-яку книгу і прожити один день подію за її сюжетом. Що це за книга? Ви б хотіли стати кимось з персонажів книги або залишитись собою? Так, давайте по черзі. Перше, перенестись в будь-яку книгу і прожити один день подію за її сюжетом. Так. Ви знаєте, що я люблю фентезі, тому це абсолютно точно був би фентезійний світ. І як не дивно, мені подобається світ Відьмака, він дуже продуманий, прописаний, він дуже жорстокий, але я думаю, що про жорстокість ми вже тут знаємо багато. Мені б хотілося подивитися, як все це працює, знаєте, отаке Міфологічне середньовіччя. От мені б хотілося на це глянути вживу і прожити день сюжетом. Окей, я могла би бути якоюсь відьмачкою. Мені б було цікаво. Ви б хотіли стати кимось з персонажів книги або залишитись собою? Я б хотіла бути така, як я є емоційно, да? Але при тому спробувати себе у якості відьмачки справжньої, яка вже пройшла перетворення, всі ці процеси, мутації і реально навчилась вже, може, пару монстрів там повбивати. Думаю, це було б екстремально та цікаво. Наступне питання. Твоя книжкова мрія, на яку б ти витратила будь-які гроші? Ой, це дуже просте питання, тому що я вже <laughs> думаю, скільки це може мені коштувати. Я б купила, навіть не так, я хочу купити видання, серію польською мовою, власне, «Відьмака», всі 8 книг, які є наразі, з автографом Анджея Сапковського. Є в Польщі в боксі ціле видання з усіх книг. Правда, в них обкладинки такі з емблемами з серіалу. Ті емблеми, які малювали на початку кожної серії, вони класні, але мені не дуже подобається, тому що я прихильниця того, щоб на обкладинках малювали безпосередньо персонажів, мені це більше подобається. Але там якраз на зрізах, коли вони всі стоять в своєму боксі, то на зрізах видно такий великий підпис, автограф Анджея Сапковського. І це такий, знаєте, бідний варіант, тому що він там є, і це буде дуже приємно. Але з справжнім рукописним автографом це було б ще краще, от я про це мрію. Наступне питаннячко. Так, витягла два, давайте одне якось розділимо. Ой, це складне питання. Якби ти могла подорожувати в часі, що б ти сказала собі у 15 років і 35? Поради собі. Давайте по-чесному, я не буду загадувати про 35, тому що тут буду жити до завтра. Але що сказала я собі у 15 років? Слухайте, насправді <laughs> мені пощастило, в мене є можливість жити те життя, яке я хочу жити. У мене була можливість обрати спеціальність, університет, роботу, напрям діяльності. Я в якомусь сенсі живу розкішне життя, тому що все воно залежить лише від мене і мого власного вибору. Я ніколи не боялась робити цей вибір. І я не знаю, що зазвичай бажати людям в 15 років, окрім як навчитись розуміти себе і діяти лише так, як тобі здається, для тебе краще, навіть якщо ти робиш помилки. Я, звичайно, також робила помилки, але жодну з них не шкодую. Тому я б сказала собі так тримати. Ти робиш все правильно, <laughs> і хай би щось там не вийшло, це не має значення, тому що ти робиш те саме зусилля, яке приведе тебе до відносно щасливого життя.
Наступне питання. Так, щось теж тоненьке. Давайте глянемо. Ой, це питання цікаве. Я не читаю, перечитую українську класику, тому що в мене немає такої потреби. Це буде найбільш чесна відповідь. Тому що, не знаю, в мене дійсно немає оцього внутрішнього бажання перечитати шкільну програму. Ті мої улюблені твори, які я читала в школі, які мені дуже сподобались, це «Я романтика», це «Вій», це «Тигролови», я вже перечитала. Ще Мину Мазайлу переслухала на Абуці, це було прекрасно. Всі інші, ото як мені колись вважались нещасними, завжди сумними, про таку тяжку українську долю, то, власне, зараз мені не хочеться перечитувати, тому що тяжка українська доля нікуди не ділась, я теж її на собі відчуваю, я не знаю, на що мені ця ретроспектива. Щоправда, я думаю, що я прочитаю всі твори, які вийдуть у сучасних виданнях, це Миколи Хвильового і Володимира Винниченка. А всі інші, ну, якось попадуть мені до рук. А зараз або пізніше це не має жодного значення. Ну, ось така я. Не знаю. Це, <laughs> мені здається, травма шкільної літератури. Тому я розумію, що в ті періоди, які вивчали в школі, власне, ті автори з тих періодів, вони описували своє життя, і так склалося, що це життя не було яскравим, не було щасливим, але я не хочу себе добивати такою літературою ще й зараз, коли наша буденність також не дуже то й щаслива. Наступне питання. Давайте відкрию. Що це таке? Розкажи про свою любов до норвезької мови, з чого все почалось і навіщо вона тобі? <laughs> Норвезька мова і моя любов до неї – це вже сталий факт. З чого все почалось? Не знаю, я колись жартувала ще в школі, що типу я приїду в Норвегію, буду там жити, буду там вам ручкою махати з Норвегії. Я жартувала, жартувала, в якийсь момент я зрозуміла, що в мене є внутрішня потреба повчити норвезьку мову, тому що, не знаю, це була от якась така інтуїтивна штука, хочу вчити норвезьку. Почала це робити і виявилося, що в мене виходить доволі добре. Тоді в мене був час кожного дня займатися норвезькою самостійно, да, в мене була одна година, і, в принципі, з вчителем, і, в принципі, Я отримала від цього величезне задоволення, мене це заспокоювало і заспокоює зараз, і тому я продовжую це вчити. Глобально я хочу поїхати вчитись в Норвегію, в Осло, тому що там, наприклад, в Осло університет, тобто в університеті Осло є програма, яка відповідає моїм баченням мого подальшого розвитку у сфері екології і комунікацій, так, тому що в Норвегії про природу говорять кожного дня, говорять якісно, говорять цікаво, і в Норвегії є попит на таку інформацію. Я хочу зрозуміти, як сформувати такий попит в Україні серед українців, що зробити, щоб якісніше розказувати про навколишнє середовище та про захист нашої природи, як пояснювати цю необхідність і взагалі як формувати суспільну думку, яка полягає в тому, що здорове навколишнє середовище – це здорова людина, здорове суспільство. От, ну, то поїду, повчусь, і я сподіваюся, що буду більш ефективно виконувати свою роботу і вести Україну до кращого майбутнього. Отак. Давайте наступне питання. Щось тут ще є. Так. Коли і чому ти почала вчити норвезьку та як просувається твоє опановування зараз? Цікаво, що два питання одне за одним. Так, я почала вчити на першому курсі магістратури, це було 3 роки тому, у 2021-му. Ох, боже, боже, 21, ні, навіть не 21-му, у 20-му році. Да, виходить, що я вже майже 4 роки вчу. У 20-му році, фактично одразу із вступом на магістратуру. Я вчила один на один з викладачкою, з репетитором, всього лише 1 годину на тиждень. Весь інший час я робила домашнє завдання і займалася за спеціальною програмою від, власне, Норвезького інституту. І в мене все виходило. Тоді почалось повномасштабне вторгнення, декілька місяців була пауза, потім я ще трошки позаймалася цією викладачкою, потім так сталися обставини, що вона не змогла зі мною займатися, в мене була дуже токсична робота, і цілий рік в мене була пауза. А зараз я знову вчу норвезьку останні майже 4 місяці. Скажу чесно, зараз через те, що я працюю повний робочий день, що в мене є канал, в мене є якісь інші обов'язки, я не можу так вже якісно вчити, як я вчила, коли була в університеті, коли в мене було багато часу. Але все одно я потроху вчусь, і насправді я сподіваюся, що з часом я буду вільно говорити норвезькою, я хочу здавати іспит на кваліфікацію, на знання мови. Наступне питання.
Так, що в нас тут таке? Топ-3 книги, які повинні перекласти наші видавництва з інших мов. Не лише англійська, а, наприклад, щось з норвезької літератури. Власне, з норвезькою літературою я не дуже знайома, тому що українською перекладається не так багато книжок, тому що в нас, хоч і сильно перекладацька школа з норвезької на українську, але просто дуже багато перекладачів. Хоча з часом їх стає все більше і більше. Я думаю, що часом наше книговидавництво також буде більше звертати увагу на скандинавську літературу. Тому тут я нічого вам не додам з цього, але я вам скажу про три таких історії. По-перше, це Абрахам Вергезе «Cutting for Stone». Я вже багато разів казала про цю книгу, і я ще раз повторюю, що вона просто необхідна українському ринку, що вона стане мега популярною, тому що вона неймовірна. Я не можу вам порадити її читати англійською, тому що це складна лексика, там багато медичних термінів, там багато підтекстів, які можна читати тільки якщо добре володіти мовою. Тому я прям наполягаю, що ця книга нам потрібна. По-друге, це книги Томаса Гунсаха. Це француз, і його література – це щось неймовірне, воно щось абсолютно таке напівкосмічне. І це не про фантастику, це про бунт проти реальності, проти якихось усталених норм, усталених меж, і це дуже класно. Я читала його збірник оповідань, і я досі пам'ятаю декілька з них, <laughs> і вони були доволі такі, знаєте, шокуючі. А попри те, є одне оповідання, яке мені подобається найбільше. В ньому шахтарі, які хотіли докопатися до центру землі, докопуються до найнижчого шару пекла і знаходять кістки демонів. І мені було так цікаво, мене просто мою уяву ось, ну, підірвало, просто був якийсь вибух емоцій через це оповідання, в принципі, через ту збірку. І я думаю, що український читач також це зрозуміє і також вподобає. Ну і третє, про що я скажу, це художник, якого звати Лоренцо Матоці. Це моя любов нова, або, можливо, предвічна така, знаєте, тому що, по-перше, це художник, він малює пастеллю, пише, або, я не знаю, малює, напевно, дуже яскраві образи, дуже з цікавою геометрією, дуже такі, знаєте, емоційні, і вони мені дуже подобаються. І він ілюстрував і написав декілька коміксів. Я дуже хочу, щоб вони з'явились українською мовою на українському ринку, тому що це щось, що українці ще не бачили. Принаймні щодо форми того, як це намальовано, щодо стилю малюнку, я наполягаю, що нам це потрібно. Давайте наступне питання. Про яку книжкову героїню ти б сказала: о, це точно я?
Каланте. Левиця з центра. Це абсолютно точно. Причому ви мене, звичайно, вибачте, але я люблю її втілення на екрані в серіалі, тому що я от відчуваю в ній себе. Наступне питання. Які є в тебе таланти, малювання, вміння співати? Жодних. Я всі свої таланти проміняла на вміння писати хоч якось добре, або, я не знаю, <laughs> можливо, просто добре. Немає таких. Які книги ти ніколи не будеш читати, не дочитаєш, чому? Дурнуваті книги і ті, які, власне, романтизують насилля. Аделіну і схожі на неї читати я більше не буду, тому що хай читають ті, кому це подобається. Наступне питання дістала. Яка перша книга тобі спадає на думку, якби тебе попросили порекомендувати круту українську літературу сучасну? Звичайно, це «Танець недоумка» Іларіона Павлюка. Я зараз книги Павлюка ношу на роботу, передаю від колеги до колеги, всі читають, всім подобається, раджу і вам. Наступне питання, давайте щось велике дістану. Що тут? Так, тут щось маленьке. <laughs> Питання, чи вважаєш ти себе феміністкою? Я бачила це питання раніше, і я погуглила, хто такі феміністки, для того, щоб вам дати таку обґрунтовану, адекватну відповідь. Справа в тому, що феміністки – це люди, які активно працюють над тим, щоб чоловік та жінка були рівні у своїх правах, обов'язках і так далі. Це, власне, робота, це обдумані зусилля, це вкладання енергії в це, це розумова праця. Тобто, да, в принципі, феміністки або феміністичний рух і люди, які його представляють, це от, власне, проактивні особи в цій галузі. Я ж не є проактивною особою, я працюю в іншій сфері, в екологічній, і там мене можна назвати екоактивісткою, тому що я працюю з цією темою, я докладаю багато зусиль для того, щоб відбулися якісь зміни. В феміністичному питаннях я цього не роблю. Проте я дуже поважаю ідеї фемінізму, я готова їх підтримувати і робити якісь зусилля або дії, які не передбачають такого великого залучення енергії, часу або інших ресурсів. Тому, в принципі, за тим же самим визначенням мене можна назвати профеміністкою. Наступне питання. Які три книги в твоїй бібліотеці мають найкращі обкладинки, а які три найгірші?
Три найкращі, три найгірші. Ой-ой-ошеньки, це дуже складне питання. Дуже складне. І знаєте що? Я думаю, що ми про це поговоримо окремо і поговоримо ми це у моєму телеграм-каналі. Тому, якщо вам цікаво дізнатися відповідь на це питання, в описі до цього відео є посилання на мій телеграм-канал книжковий, а також у закріпленому коментарі. Я вам все покажу, там розпишу. Давайте наступне питання. Теж велике, ану. Ага, тут цікаве питання. Привітики! Я розпочала свій буктюб-блог 5 місяців тому, і мені дуже подобається над ним працювати. Але іноді відчуваю деяку невпевненість в тому, що роблю. Ну, тут я можу ще довго оповідати про синдром самозванця або страх перед публікою, але все це веде до одного запитання. Чи маєш ти якісь поради для буктюб-блогерів-початківців? І було б також цікаво дізнатись твої переживання щодо власного каналу на його початках і як ти з ними справлялась. Дякую, та-та. По скрипту маєш чудові відео, і я захоплена тим, як ти впевнено розповідаєш на камеру. По-перше, дякую. Впевнено щось розказувати – <laughs> це, напевно, мій талант. Але щодо того, які в мене були переживання, коли я відкривала канал. Я відкрила канал, розпочала робити відео, як і багато чого в цьому житті, імпульсивно. Я собі якийсь час думала, а потім в якийсь момент сьогодні знімаю відео. Взяла, зняла <laughs> і продовжую це робити. Мої переживання були в тому, що мене ніхто не буде дивитися. І знаєте, що час від часу якісь відео взагалі ніхто не дивиться, дуже маленькі кількості. Я засмучуюсь, тому що зачасту це саме ті відео, у які я вкладаю найбільше часу та зусиль. Але ну нічого не поробиш, не всім стати популярними блогерами, я це визнаю. Можливо, це зі мною колись станеться, можливо, ні, але тут головне робити все для задоволення і, скажімо так, по приколу, для самої себе. І питання в тому, так, чи маєш ти якісь поради для буктюб-блогерів-початківців? Лише одна порада. Робіть це для себе і по приколу. Треба, щоб все, що ви робите, не тільки на Ютубі із книжками, а в принципі у житті, щоб все це приносило вам задоволення. Якщо вам не приносить задоволення або інших преференцій, які вам потрібні для життя, то кидайте це нафіг, воно вам не треба. Давайте наступне питання. Яка книга або серія книг у тебе викликала кардинально протилежні емоції? Наприклад, крутий сюжет, але жахлива мова, або навпаки, круто описано щось гидке та не варте уваги. Мізері Кінга не рахується.
Томас Гунсик. Томас Гунсик – це абсолютно опис його історій. Плюс це книга 101 Рейк'явік. О, там просто є абзац неймовірний, але це теж не перекладено українською мовою. Англійською, я думаю, є, плюс є екранізація, але є ісландською, звичайно, варіант. Ісландською поки що прочитати не можу, ну, може, з часом прочитаю. Але от це дві ті історії, які можна описати саме ось так. Але, звичайно, від Мізері в мене були найсильніші емоції. Передостаннє питання. Давайте виберу. А потім я відкрию ці питання, які вам, напевно, найцікавіші. Яка з прочитаних книг залишила враження, її мала написати я? А це також дуже просто. Книга Елізабет Колберт «Шосте вимирання». Я просто в захваті від цієї роботи, я просто в захваті від того, як ця авторка вміла писати і вміє, як вона це зробила, як вона підійшла, як вона все професійно, з любов'ю до навколишнього середовища і з такою, знаєте, прискіпливістю до деталей написала цю роботу, і дійсно я в захваті, і якби я могла, а я дуже стараюсь писати не скільки як Елізабет Колберт, скільки у свій спосіб інтерпретувати ось цю якість тексту і її підходи. Тому, да, абсолютно точно це ця книга, і це не художня література. Ну, останнє питання, воно в мене, тут навіть три питання, воно в мене помічено для того, щоб я вам відповіла, тому що вам, очевидно, цікаво, і залишила це спеціально на кінець цього відео. Чим зараз займаєшся, окрім блогу та читання? Де працюєш? Я працюю в громадській екологічній організації і, власне, я працюю в комунікаційному відділі. Чи маєш довготривалі романтичні стосунки? Ні. З якими авторами хотіла познайомитись особисто, якби мала змогу? З двома людьми, з Анджеєм Сапковським, звичайно ж, і, я думаю, із, власне, Щепаном Твардохом, тому що це моя нова любов. Мені взагалі здається, що польські автори пишуть спеціально для мене. <laughs> Я не можу якось інакше це пояснити, чому я кожен раз закохуюсь в їх тексти. Оце і все. В мене ще залишились питання. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку і пишіть мені в коментарях: "Аню, хочу ще відповіді на питання". Тоді я знову відкрию, власне, форму, ви знову мені подописуєте питання, я візьму ці питання, на які ще не дала відповідь, візьму ці питання і сяду і запишу для вас ще одне відео. Загалом, дякую, що були зі мною. Ставте вподобайку, підписуйтесь, пишіть коментарі для того, щоб мій канал ставав популярнішим. Ну і, звичайно, бережіть себе та підтримуйте наші героїчні Сили оборони України. Па-па!